Дякуємо всім, хто прийняв участь. Дякуємо нашим переможцям. І, соответственно, від нас маленький грошовий подаруночок вам. Да, від, від всіх на подаруночок від федерації. Ну, за перше місце хто? Вац! Ні, убрать. За второе место Потоцкий Виталий. Ну все, да, да, молодец, все. Тренируется, и все хорошо. Давай, все, молодец, тренируется.
Виталик стал зарабатывать
Ну, ну и третье место Войтович Сергей. Благодарю, все, молодец. Тоже много тренируется, но третий. Но, да, хорошо. Второй финал. За первое место во втором финале награждается Прохорук. Молодцы, это наши аматоры, но они впереди.
Вони
Все.
я їх другий рік затягує сюди, і вони от не можуть ніяк при- прийти.
Благодарим, что приняли участие. І, ну ми вже затягнули, все, вони вже з нами. Все. Так, і за такий маленький приз за волю к победе Смоліну Роману, я думаю, сьогодні ви не проти.
Да.
Вітаю тебе. Це тобі, так, знаєш, наперед. Тобі даємо, але ти це аванс, але це ти маєш пахати тут і відпахати це, все.
Але якщо, якщо ще так то будеш давати останню встречу, як з ним, більш не получиться.
У мене теж сили нема, мені приходиться також грати. Ну, так, а в тебе ти молодий, ти маєш грати.